Радіє моє серце. Я пригадую, коли ми перший раз приїхали, ми мали першу Пасху у Преображенці. Це було 17-й рік. 2017 рік. Тоді я вже їздив десь півроку, так, до Преображенки. Ні, чи пару місяців. І перший раз Христя приїхала з дітьми. І в нас перша Пасха. Там на квартирі була Любов Дмитрівна, Ольга Іванівна і Людмила Павлівна, і, по-моєму, ще дві особи. І чую, трактори їздять, люди на городі. І каже моя дружина, ну не може такого бути. Ну як люди сьогодні працюють на городі? Я кажу, Христя, може бути. <laughs> Щоб ви зрозуміли, у нас, хто з вас був під час різдвяних свят, чи хто з вас був під час великодних свят на Заході, так? То якби ви вийшли на город, то вас би там і закопали. Серйозно вам говорю. Та це просто смертельнішого гріха немає. Вас би там і закопали. Чому? Справа не в городі, а справа, що сьогодні за день. Який сьогодні день ми святкуємо, дорогі? Я не суджу вас, що ви тоді були на городі, і багато людей сьогодні на городі. Справа не в городі. Город був, є і буде. Ми з землі взяті і в землю вернемось в цю. Але питання є, чи вміємо ми святкувати, чи вміємо ми деколи з городу вилазити і подивитись трохи туди, до гори. А то все, знаєте, курка завжди дивиться вниз. Орел завжди дивиться до гори. Ми маємо сьогодні, дорогі, вінець усіх свят християнських. Воскресіння Ісуса – це є найбільше свято усіх свят. Тому так і називається це вінець. Чому це найбільше свято, дорогі? Тому що <clears throat> якщо Ісус воскрес, а мені сказали сьогодні, що Він воскрес, вам не сказали вночі? Я проснувся, мені доложили, що Ісус воскрес. А якщо Ісус воскрес, то Він переміг владу смерті. А якщо Ісус переміг владу смерті, дорогі, то чого нам боятися? І каже апостол Павло, смерте, де твоє жало? Жало смерті – це гріх, але гріх переможений Христом. Що це означає, дорогі? Якби ми усвідомлювали, що означає Воскресіння, насправді Воскресіння відбувається кожної неділі, навіть на російській мові неділя, знаєте, як означає? Воскресіння. І якби наші сусіди хоч знали, що таке теж Воскресіння, то вони би святкували Воскресіння, повну перемогу Господа Ісуса Христа, і точно би не йшли на нас війною, бо не мали би час, бо любили би нас. Але свідчення того, що ми до кінця не усвідомлюємо, що зробив Христос, Наслідок війна, наслідок зло, наслідок вбивство, наслідок є дуже багато зла у світі, із яким ми боремося. Ісус воскрес. А якщо Ісус воскрес, то ти воскреснеш. А якщо ти воскреснеш, то твоє життя має сенс. Наша боротьба має сенс. Все має сенс. А якщо Христос не воскрес, то яка різниця? Ми в землю і так вернемось. З землі взяті і в землю вернемось. Нічого не має сенсу. Нічогісінько. Дорогі, один факт. Або Ісус воскрес, або Він не воскрес. А якщо Він воскрес, то більше нам ніхто нічого не заподіє. Каже Ісус, максимум заберуть у вас життя. Ви скажете, то вже забрали найбільше. Каже, ні, Ісус. Найбільше якраз не можуть забрати. Бо найбільше, дорогі, це є вічність. А вічність починається тільки після нашої смерті. Вічність. А що таке вічність в порівнянні з 300 років, що ви проживете тут на землі? Ну, бо ви ж так хочете десь приблизно жити, так? Хто з вас хоче жити довго і щасливо? Щасливо ви точно жити не будете, а довго хочете? Хочете. Що таке є 120 років, 170 років в порівнянні з вічністю? Нічого. Капля в морі. І ми заради тої каплі готові, ну я не знаю, що зробити, а Господь каже, а я заради моря зробив, щоб ви в морі були, а не в каплі. І тепер віра у Воскресіння Ісуса Христа, дорогі, дає нам силу до життя. Віра в Ісуса Христа дає нам силу до боротьби. Бо якщо Христос не воскрес, то для чого боротись за Україну? Який смисл? Війни завжди були, завжди є і завжди будуть. Є в чомусь сенс? Нема. Нема сенсу ні в житті, нема сенсу ні в боротьбі, в нічому немає сенсу, якщо у нас немає віри у життя майбутнє. Но коли у тебе є віра в життя майбутнє, всьому є сенс. Всьому, дорогі. І сьогодні ми читаємо, споконвіку було Слово, з Богом було Слово, і Слово було Бог, з Богом воно було споконвіку. Ним повстало все, і все, що повстало, повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Прийшов він, справжнє було світло те, що просвітлює кожну людину, воно прийшло в цей світ. Світ ним був виник. Ісус до воплочення, поки не став людиною, був Богом Словом. І це Слово взяло тіло. Тобто Ісус взяв тіло, став людиною і оселився між нами. І Слово Боже каже, Він нас сотворив.
І коли Він прийшов, а ми його не спізнали. Прийшов до своїх, а свої не пізнали. Чому не пізнали? Бо були зайняті іншими справами. Бо наше серце, дорогі, ви знаєте, що ми були створені з любові і для любові? Ви знаєте? Ви знаєте, що ми були створені для того, щоб жити в раю вже тут на землі? Ви знаєте це? А хто нам мішає жити в раю? Ну хто нам мішає сьогодні любити? Хто нам мішає прощати? Хто нам мішає добро чинити один одному? Хтось нам мішає? Ні. То чому ми не живемо в раю? Тому що наше серце тягнеться до зла, дорогі. Наше серце тягнеться до тої землі. Ми, як ті кури, дивимося тільки униз. І Ісус прийшов і сказав, прийшов нагадати: ей, ви орли, ви не кури, хватить цій землі порпатись. Ви були створені, ви прийшли з небес. І каже Ісус, я прийшов нагадати, що у вас є краще життя, у вас є краща місія, ніж просто прожити це життя, чи пережити, чи вижити. У вас є ціль жити. Жити, дорогі. А коли ми живемо? Чи не живемо ми тоді, коли радіємо? Чи не живемо ми тоді, коли любимо? Чи не живемо ми тоді, коли люблять нас? Живемо тоді? І чи не виживаємо тоді, коли закриваємось від усіх, щоб нас ніхто не... Каже Ісус, я прийшов до своїх. Я прийшов нагадати своїм, для чого ви були створені. Я прийшов, каже, сказати і пригадати, хто ви є, звідки ви прийшли і куди ви підете. І каже Ісус, я прийшов і кричав до них. А вони не мали часу. Вони були зайняті. Кожен ходив своїми дорогами. Кожен тягнувся до чогось свого. Кожне серце хоче бути щасливе, але не йде до джерела щастя, яке може зробити нас щасливим. Вся Україна хоче бути щасливою, та весь світ хоче бути щасливим. Але, дорогі, є єдине джерело щастя. І каже, котрі прийняли його, це джерело щастя, тим дано право дітьми Божими називатися. А котрі не прийняли, ті далі в темряві. І це наш вибір. У нас сьогодні є вибір, дорогі, тягнутись за джерелом світла, брати приклад з цього світла, бути тим світлом для інших, або нарікати, казати, як все погано, все зле і недобре. Бо насправді все зле і недобре, і все погано, це правда, дорогі. Але з другої сторони, бачачи вас сьогодні, бачачи тих наших дітей, які сьогодні приступають до першої сповіді, до першого урочистого причастя, то не все погано. Дивлячись на кожного з вас, то не все так погано.
То питання, з якого фокусу ми дивимося, чи через який фокус ми дивимося. Сьогодні Слово Господнє нам говорить, дорогі, Ісус воскрес. А якщо Ісус воскрес, то це означає, що і ми, дорогі, покликані до вічного життя. Смерть фізична забере нас рано чи пізно, дорогі. Повірте. І не треба її боятись. Ви не боялися народження? Ви боялися народження? Ви не пам'ятаєте. <laughs> Ну, бо коли ви були у утробі матері, ви боялись, все, немає життя після народження. Ну, всі так атеїстичні малюки думають, немає життя після народження, не існує ніякої мами. Моє життя тут і закінчиться. І раз і ви народились, фу, якесь інше життя. Дорогі, після смерті в точності так само буде. Більшість людей думає, що немає життя після смерті. Та ти вже так думав колись. Коли ти в утробі ще матері був, ти ж не вірив, що існує мама, ти ж не вірив, що існує світ, ти думав, що все твоє життя – це утроба матері, так? Раз ти народився. І так, дорогі, в точності так само ми думаємо, що немає життя після смерті. Раз, а є. А життя є. Тепер що будеш робити, коли життя існує після смерті? Ті, хто вірили в Христа, будуть радіти, славити Господа. А ті, хто не вірили, не будуть радіти. Вони не раділи тут і не будуть радіти і там. А скажіть, будь ласка, ви призначені до якого життя? Радісного? Щасливого? Ну то хто вам мішає радіти? Хто вам мішає сьогодні бути щасливим? Каже Ісус, прийдіть до мене всі, всі втомлені, всі обтяжені. І що, каже Ісус, я зроблю? Облегшу вас. Облегшу вас. Я заберу страх, я заберу тривогу. Я дам тобі силу перейти це пекло, через яке ми з вами, дорогі, і наш народ переходимо. Але без віри в Воскресіння Ісуса пекло вже є тут. Пекло вже є тут. Пекло вже є в наших сім'ях, між батьками, дітьми, між чоловіком і жінкою, між сусідами. Я вже не говорю між країнами. Пекло є не тільки зараз між країнами. Пекло є набагато ближче, воно є тут. Так? Гнів, лють, страх, ненависть, непрощення, обіди, заздрості. Є у нас це в наших серцях, і не треба москалів, щоб це пекло створити, воно є тут. Бо пекло не стоїть тільки за москалями, за пеклом стоїть сили темряви. А тепер Ісус каже, а я переміг. Я переміг ці сили темряви. Що це означає? Чи це означає, що сатана більше нас чіпати не буде? Ні. Це означає, що Ви можете перемогти злість у собі, гнів у собі, ненависть у собі, непрощення в собі, один по відношенню до одного. Ви можете перемогти, і можуть знову відносини бути побудовані між чоловіком і жінкою, між дітьми і батьками, між сусідами. Можуть? Можуть. Але каже Ісус, тільки ті, хто вірить в мене. Бо інші не мають сенсу. Для інших єдине джерело, для деяких людей ненависть – це єдине джерело для життя, але не для нас. Якщо Ісус воскрес, то Росія програла. Ви вірите в це? Якщо Ісус воскрес, то москалі вже програли. Що це означає? Ні, це не означає, що, може, вони сьогодні підуть. Я би хотів, і ви би хотіли, щоб вони сьогодні пішли додому теж святкувати Воскресіння, правильно? І більше не повертались. Але я говорю за щось глибше, дорогі. Вони програли в самій основі. Бо максимум, що Росія може сьогодні зробити з нами, це вона і робить, це звільняє наші тіла від наших духів. <laughs> Так? Тобто відправляє нас додому, бо люди наші сьогодні помирають, дорогі. Але вони програли в самому основі. Бо каже Ісус, якщо ваше життя заберуть, то вічність від вас – ні. Вічність вашу забрати не можуть. Чи це розумієте? Каже, але бійтесь тих, хто забере і життя, і вічність. Є справжній ворог, дорогі. І цей ворог – це коли наше серце прив'язано сьогодні тут, на землі, не до тих речей. Коли наше серце, ми дивимось і шукаємо щастя у площині, що пропонує світ. Ні. Я вам пропоную, дорогі, підняти сьогодні. Сьогодні сонце світить, ви замітили? Я люблю небо тут, в Преображенці. Просто, без одної хмаринки. Просто небо голубе. Я люблю це сонце, небо. Можемо радіти сьогодні? А якщо Ісус сьогодні воскрес, то це нам дає надію. Чи дає тобі цю надію? Що і ти будеш воскреслий. А якщо ти воскреснеш, і твоя сім'я воскресне, і всі, хто загинули сьогодні, вони теж воскреснуть. І кожен, хто бореться сьогодні, він теж воскресне. Якщо ми віримо в Воскресіння, то є сенс у всьому. І тепер, якщо ми не віримо в Воскресіння, то який сенс у всьому? Ми і так рано чи пізно звідси підемо. Яка різниця? Швидше чи пізніше, ні? Який смисл боротися за щось? Нема смислу. Чому? Та бо і так все загине. Яка різниця?
Но якщо віриш у Воскресіння, то є різниця. Христос воскрес! Ви вірите в це? А якщо Він воскрес, то ти воскреснеш. Ти віриш, ти воскреснеш. Для нового життя. Ми маємо воскреснути вже тут, дорогі, на землі. А коли ми воскресаємо? Коли починаєш любити Бога всім серцем, себе, як? Всім серцем. І ближнього, як? Всім серцем. Оце вже воскресіння, дорогі, тут на землі. Після смерті, ви знаєте, чим будете займатися після смерті? Любити Бога. Як? Усім серцем. Будете любити себе як? Усім серцем. І будете любити всіх там, що з вами, як? Усім серцем. А ви були створені з любові і для любові. Но прийшов ворог, і він ополонив наше серце. Це називається гріх. Але що зробив Ісус? Розрушив владу смерті. Розрушив владу гріха. А якщо Він це розрушив, то ми сьогодні можемо отримати прощення від Бога. Ми можемо сказати сьогодні: Боже, вибач мені. Ми можемо сказати один одному: вибач. Можемо? І що Бог каже? Прощаю. І що інша людина може сказати? Людина може сказати прощаю, а може сказати не прощаю. Але це вибір людини. Но Бог сьогодні каже: прощаю, прощаю. А якщо Бог тобі прощає, то вже рай на землі починається. Якщо тебе серце вже не судить, якщо тебе серце вже не звинувачує, то ти вже живеш в раю тут. Я заохочую, дорогі, сьогодні вас. Радійте, веселіться. Це найбільше свято, яке може бути в історії цілої нашої планети. Це найбільша перемога, яку, на жаль, ми до кінця ще не оцінюємо. Ми чекаємо перемогу з вами над Росією, та переможемо її рано чи пізно. Може, нас вже й не буде, а може, ми будемо. Але це буде перемога одного покоління, максимум двох поколінь. А Воскресіння Ісуса – це перемога усіх поколінь. Усіх поколінь, від Адама до другого приходу Ісуса. Я не знаю, скільки це, тисячі, мільйони поколінь. Оце найбільша перемога. І шкода мені і те, що ми деколи чекаємо на дрібні перемоги, але відпускаємо, або перемога, яка, можна сказати, змінила хід історії всієї планети, проходить попри нас. Отак просто. Отак просто. Ми не то, що на неї не чекаємо, ми її навіть не замічаємо. А якщо ми її не замічаємо, то ми її не радіємо, то її не бачимо перемогу і не святкуємо цю перемогу. Як би я хотів, а я вірю, що так буде, бо я вам вже казав, що 7 років тому нас було тільки троє, і ми там святкували Воскресіння, а всі решту в городі порпалися. Ну, бо важлива справа, я розумію, неділя, то треба працювати. Але сьогодні нас вже більше. А через пару років ще більше, так?
І тоді ми научимось святкувати. Ми научимось святкувати, ми научимось прославляти Бога, і Бог буде чимраз більше благословляти цю землю. Розумієте це? Чим більше ти благословляєш Бога, тим більше Бог благословляє тебе, твою сім'ю і твою землю. Воно працює деколи точності наоборот. Ми деколи думаємо, що ми тут тратимо час, а могли би скільки вдома зробити, так? А Бог каже, ні. <laughs> Заки ти тут, то я працюю в тебе вдома. Заки ти тут, я працюю в тебе на землі. Іншими словами каже, якщо Бог не благословить будинок, то даремно працюють будівничі. Якщо Бог не охороняє, то даремно сторожує сторож. Дорогі, без Божого благословення, як моя бабця казала завжди, без Бога ані до порога дитину. Казала вам так? Мені бабця так завжди казала. Я думав, то добре, буду з Богом завжди до порога ходити. <laughs> Так само, якщо ми будемо мати це усвідомлення, дорогі, що без Бога ми цю війну не виграємо. Навіть не пробуйте. Навіть не треба вступати в бій без нього. А він вже виграв цю битву. А якщо він виграв цю битву, то каже Ісус, і ви переможці. Ми переможці. Я би хотів бачити відновлення нашої нації, нашого народу, але повірте, не так, як бачать сьогодні її більшість людей. Ні. Я би хотів бачити, дорогі, коли між нами, де би ми не приїхали, буде царювати справедливість, так? Буде царювати любов, безкорисливість, буде царювати мир, буде царювати радість, повага до старших, повага до жінок, повага до дітей, так? Повага до старших чоловіків, повага. Оце є відновлення України, дорогі. Не закони нас змінять, не якась політична ідея і не зброя, яку нам дають, воно нам допомагає. Але щось інше мусить змінити. Україна зміниться лише тоді, дорогі, коли зміниться твоє серце. Що таке Україна? Це земля? Ні. Це мури? Це дерево? Ні. А що таке Україна? Це сусід, який сидить біля тебе праворуч і ліворуч. Оце Україна. Україна – це люди, дорогі. Україна – це не якась фантомна ідея. Я так люблю Україну, а українців ненавиджу. <laughs> Так? Ти не любиш нічого. Бо в нас якась є фантомна ідея любити щось, я не знаю, прапор любити, тризуб любити. Це не є Україна. Україна – це ми, дорогі. Що таке церква? Церква – це не храм, який ми побудували. Церква – це ми. Ми, от сусід справа, сусід зліва. Це кожен з нас. Оце є церква, це є Україна, це є нація. А що нас може об'єднати?
Тільки Христос, який воскрес. Мир, радість і благодать. Коли ми будемо любити один одного, коли ми будемо робити ближньому лише те, що ми би хотіли, щоб нам зробили. А звідки це ті заповіді? Хто нам це дає? Ісус, який воскрес. Дорогі, відновлення держави, відновлення суспільства, відновлення церкви завжди починається з простого, з відновлення кожного серця особисто. Я заохочую, щоб ми сьогодні дозволили Богу наповнити наші серця радістю. Дозвольте воскреслому Христу наповнити твоє серце, щоб воно горіло. Коли прийдете сьогодні додому, будете мати домашнє завдання. Коли прийдете сьогодні додому, чоловіки, обніміть своїх дружин. Дружини, обніміть своїх чоловіків. Батьки, обніміть своїх дітей. Діти, обніміть своїх батьків. При можливості підіть до сусідів і пообнімайте своїх сусідів. У це почнуться зміни. Не в гіршу сторону, це почнуться зміни. Це вже зміна України, дорогі. А тепер уявіть собі, якби це був вірус такий, і от всі би сьогодні зупинились, от фронт зупинився би і почали би це робити. Все, в одну секунду війна закінчилась. В одну секунду війна би була закінчена. Війна між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми, між сусідами. Війна би була закінчена. Чому? Бо хтось прийняв рішення зробити по-іншому. Бо від когось він навчився. Отак зробив Ісус. Що зробив Ісус? Він прийняв рішення померти і воскреснути заради тебе. Щоб кожен, хто повірить в Нього, воскрес сьогодні для нового життя. Як би я хотів бачити дійсно на церкву України, дорогі, щоб ми не називали тільки православною церквою, бо наші сусіди, які на нас напали, вони теж православні. Але, на жаль, тільки на словах. Як православні, тобто християни, це ті, дорогі, які бажають добра і ніколи не бажають зла. Я вже не говорю, щоб чинити свідомо. Тоді цей титул християнства зразу втрачається. Любімо, дорогі, це єдине, що в нас сьогодні залишилось. Любімо, радіймо і надіймось. Чому? Бо Христос воскрес. А якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо. А якщо Христос воскрес, то і наш народ воскресне. Моя сім'я воскресне. Ми сьогодні можемо воскреснути. Це від мене залежить. Це від тебе залежить. То робімо все, що в наших силах, щоб за нашого життя ми ще бачили воскреслу нашу націю, воскреслу нашу церкву, воскреслі наші родини. Чи всі підуть за цим? На жаль, ні. Це ідеальний план, реально ідеальний.
Але, на жаль, люди його не сприймуть. Чому? Бо є інша духовна сила, яка називається зло, яка не дасть всім, на жаль, прийняти цей план. Але ми сьогодні тут. І Слово Боже зупинити не можна. Вже 2000 років Христове Воскресіння проповідується і буде проповідуватися до другого приходу Ісуса. Тому кричимо сьогодні на цілий світ: Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Промовмо всі.